Великдень несе надію на відродження добра та справедливості. Ці свята мають нагадати, що довіра та підтримка ведуть до перемоги. Зараз, так само, як і двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не можна бути думками далеко від війни. Бо завдяки Збройним силам України реальні бойові дії географічно йдуть далеко від нашої Новояворівської громади. Тому як ніколи важливо, щоб ми продовжували в такому ж дусі допомагати захищати нашу країну, довіряти нашим військовим та підтримувати їх. Так, щоб наступний Великдень наші бійці святкували вдома зі своїми рідними. Я бажаю всім мешканцям нашої Новояворівської громади тихих та нетривожних свят у колі близьких і рідних вам людей. Бо бути разом і поруч – це зараз найцінніше. Вічна слава героям! Слава Україні! Христос Воскрес!